Київавтодор завершує першу чергу ремонту вулиці Миропільської. Там повністю замінили комунікації, а також асфальтове покриття. До кінця грудня закінчать початковий період робіт і на Васильківській. Детальніше у наступному сюжеті.
Біля ринку «Юність» новенька вулиця і тротуари. Тут дорожники завершили перший етап реконструкції Миропільської.
Дуже добре зробили. Подякували.
Замечательно. Классно, ноги не калечишь, все отлично.
Да, очень хорошо. Нравится очень. Удобнее стало.
Роботи провели і під землею. Там замінили каналізаційні мережі. Залишилось все озеленити.
По вулиці Миропільській в цьому році було замінено покриття проїжджої частини і покриття тротуарів. Зараз закінчуються роботи щодо озеленення території. І в наступному році роботи буде продовжено. Роботи буде продовжено в сторону шляхопроводу на перехресті з Броварським проспектом.
Відновити всю вулицю від проспекту Алішера Навої до Братиславської планують до кінця наступного року. Стільки ж триватиме ремонт Васильківської. Там також розпочали із заміни комунікацій. Прокладають 4 каналізаційні трубопроводи, діаметр найбільшого – метр.
Довжина проведення ремонту – це 1,5 кілометри. І на всій протяжності заміна як побутової, так і дощової каналізації. Основні роботи щодо перевкладання будуть виконані до кінця грудня і буде влаштовано тимчасове покриття для зручності пересування.
По закінченні першого етапу розпочнеться асфальтування вулиці. Покривало дороги складатиметься з кількох шарів. Нижній – металева решітка для посилення. Вона потрібна, щоб дорога, під якою проходять тунелі метро, не просідала. Два верхніх пласти – це поліпшений асфальтобетон. Богдан Бур'яненко, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».